Важко уявити вулиці Миколаєва без цього звуку. З чого починається миколаївський трамвай? Яким він був, коли замінив на міських вулицях коней? Зараз важко у це повірити, але на початку свого існування миколаївський міський транспорт був прибутковим бізнесом. Інвестори прийшли з Європи. Миколаївська конка – це такий невеликий вагончик, що по рельсах тягнуло декілька коней, існувала з 1897 року. Її запровадило у Миколаєві Бельгійське анонімне акціонерне товариство. Бельгійці активно інвестували у промисловість міста, за їх участі також розвивалося суднобудування. Конка приносила своїм господарям чималий прибуток – близько 41 тисячі рублів на рік, з яких 3% віддавали у міський бюджет. Оскільки іншого варіанту, як швидко і зручно дістатися до базару, на завод чи у лікарню у містян тоді не було, пасажирообіг був чималий. По статистиці, протягом одного 1910 року Миколаївська конка перевезла 3,6 мільйони пасажирів. З розвитком електрики та промислових технологій конку на вулицях Миколаєва поступово замінив трамвай. Бельгійці продали транспортний бізнес міській громаді, проте оснащення все одно залишалося європейським. Трамвай використав ті самі маршрути, що й конка, однак для нього треба було міняти рейки на більш масивні та витривалі. Переобладнання тривало з 1910 року. Потреби містян у пересуванні не змінювалися, лише зростала кількість пасажирів. Електрика виглядала економніше за коней і перспективніше, більше відповідала духу сучасності. Електростанція, здатна живити транспорт, запрацювала у 1902 році, її побудувало акціонерне товариство Siemens Halske. Перший трамвай у Миколаєві рушив 21 грудня 1914 року. Він виїхав з трамвайного парку, що і нині знаходиться на своєму первинному місці біля центрального ринку. У цей сніжний, як повідомляли місцеві газети, день, маршрут під номером 1 дістався залізничного вокзалу, а від нього рушив до міської лікарні на вулиці Другій Екіпажній. Його особисто випробували миколаївський градоначальник контр-адмірал Олександр М'язговський та городський голова Микола Леонтович. Так-так, засновник зоопарка і господар першого у місті автомобіля. Тільки за перший день роботи трамвай номер 1 перевіз 8 тисяч пасажирів, а виручка склала 400 карбованців. Миколаївці мали 100% європейський транспорт. Опори електромереж придбали у німецького концерну Siemens, самі трамвайні вагони спочатку замовили у місті Рига.
Пізніше вагони вироблялися також у Миколаєві на суднобудівному заводі «Наваль», що згодом ми будемо знати як ЧСЗ. Ці вагони їздили не тільки вулицями Миколаєва, але й вулицями Одеси, Севастополя, а пізніше і інших міст тогочасної імперії. На початку за кермо нових трамваїв пересіли водії конки. Після керування конем це був, безперечно, цікавий досвід. Водій мав робочу форму, так само мав форму кондуктор, який продавав квитки. Квиток на проїзд дещо нагадував поштову марку. Він забезпечував годину проїзду на будь-якому маршруті з можливістю однієї пересадки на зупинці біля підстанції у центрі міста. Там перетиналися усі трамвайні маршрути. Квитки були дорослі і дитячі. Проїзд без пересадки коштував 5 копійок, з пересадкою 8. Для порівняння платня майстра на суднобудівному заводі складала 9 рублів на місяць. За 1915 рік прибуток трамвайних перевезень склав 145 тисяч карбованців, більше ніж у 3 рази у порівнянні з конкою. Ім'я архітектора головної трамвайної зупинки і підстанції, на жаль, наразі невідомо. Відомо, що він був обраний бельгійськими інвесторами. Однак будівля вийшла настільки оригінальною, що залишається однією з архітектурних візитивок міста. У будівлі було розташовано електричне обладнання, знаходився диспетчер, а також був спостережний пост. На початку ХХ століття Миколаїв ще не мав високої забудови. З башти підстанції можна було побачити місто ледь не до річок, куди не подивись. Якщо трамвай сходив з рейок або ламався, водій підіймав над вагоном на дерев'яній щоглі чорну кулю, що означало виклик допомоги. До нього вирушали майстри. На початку вулицями Миколаєва курсували 4 маршрути. Вони охоплювали основні райони міста і складали близько 26,5 кілометри. Пізніше довжина маршрута зростала все більше і на сьогоднішній день складає 74 кілометри. Про історію миколаївського трамвая, окрім підстанції, металевих опор та маршрутів, отриманих від конки, нагадує також звичка миколаївців називати трамвайний номер маркою. Адже перші трамвайні квитки, ви пам'ятаєте, були схожі.